Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, роздумуючи сьогодні над цією таємницею, яку нам дає церква, четвер, Великий Четвер, коли Ісус Христос встановив Євхаристію, коли дав нам цей великий дар, дуже багато відкривається таємниць, і хотілося б кожної з них торкнутися, тому що вони дуже важливі, але нам потрібно було б дуже багато часу, щоб про це роздумувати, а ще більше часу, щоб це відчути, пережити. І нам, звичайно, Господь дає цей час, це цілий час нашого життя протягом цілого року. На кожній службі Божій ми досвідчуємо і переживаємо, але воно так відбувається, що чим більше, більше пізнаєш, більше переживаєш, то ще більше перед тобою відкривається. Це таємниця, яку неможливо до кінця зглибити, спізнати тут на землі, і нам Господь дає для цього також цілу вічність. Отож, спробуємо доторкнутися певних конкретних символів, котрі сьогодні нам подає церква. Пасха. Пасха, яку ми святкуємо, вона складається з 3 днів, тридення, трідуум пасхальне. І це тридення, це є як один день. І сьогодні, в цей перший день цього тридення, чи на початку цього дня тридення, Господь Ісус Христос запрошує за стіл і вмиває ноги. Видається, нічого надзвичайного, але запрошує подивитися в серце Ісуса Христа. Як Він це робить, чому Він це робить? В першу чергу запрошує за стіл. Запрошує за стіл тих, кого називає своїми друзями, приятелями. Сісти за стіл – це є спільність. Запросити когось за стіл і пити з однієї чаші – це виразити те, що ми є одно, ми є спільність. Ми не є знайомими, ми є кимось більше, ніж знайомі. І це є такий виразний Божий знак до кожного з нас. Я тебе запрошую.
Тобто це запрошення Бога до цієї спільності з Ним. Тому що це був задум Бога, і Бог так сотворив кожного з нас. І наше серце є таким сотворене, що воно може насититися, виключно перебуваючи в єдності з Богом. Тобто Бог є нашою поживою. І тому на цій вечері Він на цю вечерю запрошує нас. І тут важливе те, що Він запрошує. І Він є, і Він дає самого себе. Він дає своє тіло і свою кров. Він кормить собою. Він дає самого себе. Це такий порядок, котрий Він встановлює. І це є вираз прагнення Його серця. Прагнення Його серця, яке є відповіддю на потребу кожного з нас, на потребу серця мого і твого. І, дорогі брати і сестри, є дуже важливий цей момент, коли він говорить, це чиніть на мій спомин. І в такий особливий спосіб він є з нами на кожній святій месі. Коли ми приходимо на святу месу, коли ми слухаємо спочатку Слово Боже, котре приходить до нас, сотворює нас готовими, Він потім кормить нас своїм тілом. Це не є ніби, це є реально Він присутній. Господь Бог реально є присутній, котрий приходить під видом хліба і вина, але Він приходить до тебе і до мене. Для того, щоб мене накормити, щоб тебе накормити. І не йде мова про насичення желудка нашого фізичного, тільки мене, я, душа. Це торкається мене, і тому є дуже важливо, щоб я його хотів прийняти, щоб я його прийняв. І тут увага і концентрація має бути на ньому, хто до мене приходить, ти до мене приходиш, я тебе запрошую, я на тебе очікую. І коли я йду в храм, коли я маю йти в храм, то я очікую, я маю прийти і я маю прийняти його. Дуже важливе, дорогі брати і сестри, є це очікування, бо це очікування показує мою готовність і те, що я хочу. Я хочу прийняти тебе, я біжу до тебе. Це великий дар, дорогі брати і сестри, що ми тут, подорожуючи на землі, вже маємо того, хто цілковито наситить нашу душу.
І тому ми з великою пошаною, великим трепетом доторкаємося до Нього. Тому так огортаємо великою пошаною, тому що це найцінніша перлина. Якщо подивитися, як хто тримає якісь прикраси чи дорогоцінні речі, я бачу, як десь в музеї якісь там дуже дорогі стародавні книги, як там потрібно обов'язково вдягнути рукавички. Так не можна просто. І делікатно, з великою такою повагою, тому що це артефакт, тому що це якась цінна річ, щоб навіть трішки не зашкодити. Ми свої цінні речі дуже десь там тримаємо і так просто ними не швиряємо, тому що це для мене цінність. І тому ми підходимо до Ісуса Христа з великою пошаною, і цей вираз цієї пошани, доцінення є вже певним виразом моєї віри. Що я приходжу до Нього, я прагну, я приймаю, я відповідаю на цей заклик. Бо Бог дуже делікатно підходить до кожного з нас. Дуже делікатно. Поважаючи і шануючи кожного з нас. Але Він є поживою моєї і твоєї душі. Моє особисте досвідчення, перший досвід Бога, це саме відбулося перед пресвятими дарами, коли було поклоніння, коли хостія була виставлена в монстранції, саме звідти я відчув те тепло, яке надало глибину і сенс мого життя. І цього не можна собі придумати, ані якось там витиснути з себе. Лише потрібно було відкритися, запитати, просити, а він торкнувся, і те тепло, та радість, той мир неможливо пересказати жодними словами. Лише можна сказати, хоч попробуй. Дотик Бога такий делікатний, такий тендітний, але він виповнює і насичує цілковито. І що тоді відбувається? Коли він насичує моє серце, він дає відчуття, тобто ця любов дає розуміння, дає глибину, хто ти, до чого ти покликаний.
Бог насичує. І тоді абсолютно по-іншому дивишся на себе і навіть дивишся на свої немочі і слабкості, бо це все перемагає Божа любов. І тоді є сенс. І тоді ти відчуваєш вільність. І тоді ти вибираєш все, що маєш, як засіб, інструмент для того, щоб служити і любити. Євхаристія, святе причастя, тіло і кров Ісуса Христа – це присутність Ісуса Христа, Бога з нами. Тому свята Меса, вона є дуже важлива, дуже важливо кожний день бути на службі Божій, кожний день приймати святе причастя. Пам'ятаю, така була одна ситуація в одній парафії, одна людина, яка досвідчила дуже важкої ситуації в подружжі, де одна із половинок залишила, пішла до другої людини. І переживаючи цю кризу, ця людина приходила на службу Божу на 7 годину ранку кожного дня. Протягом багатьох місяців, приходячи, приймаючи, пам'ятаю, було спілкування, була розмова. Вимкніть телефони і звуки. І одного разу приходить до мене ця людина і говорить: знаєте, отче, я зустріла іншу людину, можливо, ми пов'яжемо з нею своє життя, але ми не зможемо взяти шлюб і так далі. Я кажу, але розумієте, як ви не зможете взяти шлюб, ви не зможете приступати до святого причастя. Подумайте. І потім, коли я наступного разу приїхав, я побачив, що ця людина була і приступала до причастя. Я зустрівся, я кажу, і що? Вона: ні. Ніхто мені вже не створить конкуренції. Я без Бога не зможу. Ніхто мені не створить конкуренції. Зробила вибір. Чому зробила вибір? Бо досвідчила чогось, без чого собі не уявляла більше життя. І я розумію. І кожен з вас, напевно, це розуміє. Кого я приймаю?
Дорогі брати і сестри, якщо Господь приходить до нас, то диявол також буде намагатися з різних сторін підійти і відірвати від святого причастя. Щоб відірвати від Бога. Він буде все робити для того, щоб не міг, не могла приймати святого причастя. Якнайдовше, або приймати як-небудь, або приймати, не дай Бог, в гріху. Він буде все робити, щоб відтягнути. І коли відтягне, він не буде дуже швидко і не буде дуже сильно тебе переслідувати. Він буде так тебе щадити, щоб найдовше перебувати. Але як почнеш повертатися, побачиш, як почне тебе переслідувати. Він буде все робити для того, щоб відірвати, щоб не приступати до святого причастя. Або буде переставляти акцент. Як мені одна людина сказала, коли ми дискутували з нею, чи приймати святе причастя до уст чи на руки, дуже побожні такі були аргументи. Адже ж я Боже дитя, я хочу тримати його. Я хочу тримати його в себе на руках. Ніби так видається гарно, але вже акцент не його приймати, а я тримаю. Це я тримаю. Дуже тонкий момент, дуже тонкий. Навіть не побачиш, але акцент вже переставлений. Не він важливий, а я важливий. На щось інше, але не він. Дорогі брати і сестри, ми повинні пильнувати своє серце і пильнувати свою увагу, як я підходжу, на що я звертаю увагу і про що я говорю, коли я його приймаю, чи я його вітаю в своєму серці, чи я з ним спілкуюсь. Я його приймаю, на що я звертаю увагу, про що я говорю. Сьогодні в світі і також спостерігається ця така тенденція небезпечна, що святе причастя не є виставлене в такій великій пошані, десь так, як інструмент, як засіб, як щось, що належить. А в цьому приходить Господь. І ще один момент, котрий з Святої Вечері сьогодні випливає, Господь Ісус Христос омиває ноги.
Омивати ноги – дуже глибокий сенс. Цим пилом це є гріхи. Перед кожною службою Божою ми сповідаємося, говоримо, сповідаюся Господу Богу Всемогутньому. Це є омиття. Господь омиває наші ноги. Тому що, омивши ноги, я можу зайняти місце за цим столом. Омити ноги. Ісус Христос говорить в іншому місці, а там, де вас не приймуть, що обтрусіть порох з ваших ніг. Тобто, що ви не хочете мати нічого спільного з цією поставою, в якій відкидається, ігнорується Бога. Це є постава Адама і Еви, які проігнорували Бога, відкинули Бога. Це є гріх, в якому гріх – це вчинок, рішення, вибір, в якому я ігнорую Бога, відкидаю Бога. І цей вибір, цей гріх, цей бруд на моїх ногах є тим, що віддаляє мене від цієї спільності з Богом. Тому що, йдучи неправильною дорогою, неправильним стилем життя, тобто дорога – це певна поведінка, певна ментальність, певна культура, яка перекреслює і відкидає Бога. Говорить, та, то вже не актуальне сьогодні. Така поведінка віддаляє і позбавляє людину спільності з Богом. І що тоді відбувається? Коли людина віддаляється від Бога, вона відчуває себе порожньою, вона відчуває себе непотрібною, нелюбимою і дуже вразлива на конкуренцію. І тоді говорить, а я що, сторож брата свого? І тоді Господь каже, Адаме, де ти? Щоб людина задумалася, де ти? А де твій брат? А коли ми читаємо про милосердного отця чи про блудного сина, то там говорить цей другий син, каже, син твій, не каже брат, тільки син твій все змарнував. Він не називає його братом. Тобто тоді перестає інша людина бути для мене братом, тільки є конкурентом. І тоді дуже вразливе, не так сказали, не так подивилися, не так, тобто, бо порожній. А Ісус Христос омиває ноги, прощає гріхи і каже, чиніть це одне одному. Це що означає? Бачити в іншій людині брата, сестру, не конкурента, не загрозу, не небезпеку, служити, бо це є порядок Божий.
Ісус Христос омиває ноги, так насправді Він не лише дозволяє приблизитися до Царства Небесного, сісти за цей стіл, не лише прощає гріхи, що ми досвідчуємо під час кожної сповіді, але також і показує, від чого ми повинні звільнитися, щоб ми дійсно були спільнотою, щоб ми дійсно були братами і сестрами, щоб ми дійсно один на одного дивилися як на людину, як на брата, як на Божу дитину, як на гідність, щоб мені залежало на цій людині, щоб я переживав за цю людину, щоб я переживав за брата, за сестру, за чоловіка, за жінку, за дітей, за інших людей, щоб мене боліло серце за них, щоб в мене не було погорди і перекреслення, щоб в мене не було такого серця, яке сіє навколо себе ворожнечу і злість, і погорду, і приниження, і ділення, ці кращі, ці хужі, а ми найкращі, ми найлучші, я лучший всіх. Так говорить тільки серце в собі поділене. І Господь нас звільняє. І саме сьогодні, в цей день, коли ми усвідомлюємо ще раз цей великий дар Євхаристії, присутності Бога, котрий нас запрошує, показує нам те, що Він дає нам самого себе і звільняє нас від гріха, котрий нас віддаляє і від Бога, і від брата, і сестри, і також ділить людину саму в собі, залишаючи там велике спустошення. Просімо, отже, дорогі брати і сестри, Духа Святого для кожного з нас, щоби продовж цілого життя, приймаючи тіло і кров Ісуса Христа, щораз більше дозволяли Богу творити зі свого серця Царство Небесне, щоби, переживаючи за кожним разом Євхаристію, в якій Господь в чудовий спосіб перетворює на слова священика це є тіло, перетворює хліб в тіло своє, і на слова священика це є кров, перетворює вино в кров свою. І коли уділяє священник причастя, це є тіло і кров Ісуса Христа, щоби приймаючи, ми приймали це прекрасне запрошення і дозволяли Господу діяти у своєму житті. І за кожним разом виходили з храму насиченим серцем, насиченою душею.